Хто найбільший у Царстві Небеснім? Такі питання, ну, здавало би ся, трохи дивні для тих людей, які живуть Богом, живуть з Богом і для Бога, і тим самим живуть і для себе. Такі питання є дивні, бо тому що яка різниця, хто там великий в Царстві Небеснім, саме головне, щоб я туди потрапив. А вже хто там найбільший, яка мені різниця? Але тут бачимо, що іменно оті людські наші сприйняття в суспільстві, хто я є. Чи я там якийсь великий начальник, чи великий авторитет, чи я якийсь скромний, чи я від когось залежу, чи хтось від мене залежить. От оці структурні оці позиції в суспільстві, ми тут так навчені. А є такі люди, які без цього взагалі не можуть жити. І то не є дивниця, бо тому що ми бачимо, що Ісусові Христові це запитання задавали 2000 тому назад. Тобто суспільство аж нічим не відрізнялося, хіба що тим, у що було одягнуте, що мали телефони, а там не мали, і так далі. Просто прийшла цивілізація, але люди як люди. І все ота основи отої людського темпераменту, поступків, базових інстинктів, вони залишаються. І каже Ісус, ставив дитину, та й каже, як не будете як діти, то не осягнете Царство Небесне. Як діти що? Малі? Ну, певно, що ми вже такими не будемо. Чи може такі розумні, як діти? Ну, то діти що? Ну, вони ще навіть, якщо мається на увазі дитину, ту, що ще до школи не ходить, ну то як це так розуміти? Я такий мудрий, я маю 4 дипломи, 2 вищі освіти. А як я буду? А що то значить дитина? Як не стану такий, як дитина, то що мені всі документи викинути? Бути таким, як мала дитина? Що ти хочеш, Господи Боже, нам сказати? Що є такого в дитині, що немає в мені? Дорослість. Дорослість для себе рівно пропорційна дорослості до Бога. Тобто дитина, вона більш доросліша для того, щоб сприймати Бога, і чим більше ми виростаємо, тим більше ми в тій дорослості зростаємо для себе і зменшуємося для Бога. Через те, що ми дорослі, ми всі такі мудрі, ми все знаємо, ми вже мало кого слухаємо, бо ми вже великі, ми вже можемо других навчити.
Як дитина. А дитина каже: «Мамо, що це? Мамо, що це? А чому так? А чому так?» Дитина вчиться, вона хоче все знати. Вона питається і сприймає за авторитет маму, бо вона знає, що мама їй не збреше. Я не буду зараз розглядати питання, наскільки ми, батьки, брехали своїм дітям. Йой, та то нащо йому того? Та й краще не кажіть. І як ми своїх дітей через це спортили. Діти виросли і замість бачення реального світу живуть в ілюзорному світі, який для нього створила мама або тато. І не буду я дитині всю правду розказувати, то ви що? Вона ж, я ж її спорчу, правильно? Краще їй брехати. Набрехали і спортили дитину. Христос говорив не про тих дітей, яких ви понаучували дурниць, а до тих, що ви ще їх не навчили нічого. Тобто не спортили. І каже Господь, якщо ви не станете такі, як діти, тобто звільнитеся від тої людської науки, якої вам напхали в голови, різних дурнуватих речей. Ви скажете, як? Ну, світ такий мудрий, все знає. Так, мудрий. Кіт перейде дорогу, ви хреститеся, плюєте через ліве плече, тримаєтеся за гудзик, через поріг не здороваєтеся, ввечері гроші не даєте, тебе не обмітай, бо не обмітаю, відійди, не тебе не обмітаю, бо не вженишся, не віддашся. Це що? Що це за науки? А скільки всяких дурниців, сіль перевернули, ще там що сталося. Я зараз, ви самі дуже добре знаєте, скільки ви кажете, знаєте мудрості, скільки раз треба ходити на цвинтар, в котру сторону класти хрест, в котру пам'ятник. Ви ж це знаєте все, ні? І от поки ви це все з своєї голови не викинете і не станете як діти, ну, тобто я ще нічого не знаю. Я хочу, Господи, від Тебе навчитися. Я вже від тата, від мами, від діда, від баби, від сусідів, від колегів наслухався всього. І слів дурнуватих, і матюків, і пустих слів нікому не потрібних, і звичок, і привичок, і всяких. В мене купа того всього. Викинь з мене то все. Хочу, як мала дитина, яка ще нічого не знає. Отакої Господь Бог нас потребує, малої дитини. Щоб в нас в голові не було купа того сміття. І поки, каже, не станете такими, що каже, не осягнете Царство Боже. Так що подумайте над своїми звичками і привичками, якими ви обклали себе.
І наступне дуже важне, каже Господь, що хто спокусить одного з цих малих, що вірують у мене, то краще б йому було млинове жорно на шию кинутися в море. Було б йому краще. Якщо ви спокусите одного із тих, хто вірує у Бога, то краще б вам було не народитися. Ви думаєте, до вас це не відноситься, так? А це коли ви насміхаєтеся із тих людей, що ходять до церкви, із віруючих людей. Коли з насмішкою говорите про тих людей, і людина через те буде встидатися і не буде ходити до церкви, або перестане, так як я у своєму житті. Будучи малим, я ходив до церкви з бабкою. Потім бабка не могла, ходив з сусідкою, з Іваниху, така в нас була по сусідстві жінка. Потім сам ходив. А потім мене в школі почали хлопці дратувати, оди, ходи до церкви, ну так, і все. І вони мене завстидали, я перестав ходити. І я думаю собі, що не один із вас так само насмішкувався із тих людей, що ходять до церкви. Але не ті, що мене дивляться. Ви могли тільки почути, як над вами сміються. Такі мудрі, такі великі вчені, такі, знаєте, все ще щось. Такі собі так думають, що вони такі значущі. І вони насміхалися з вас, що ви молитеся, що ви ходите до церкви. Це про них сказано, що ліпше би вам було жорно від то, що там пшеницю молоти, на шию і в море. І вам буде легше. Так що будьте дуже обережні, коли жартуєте про церкву, про релігію. Будьте дуже обережні, коли ображаєте людей, тих, що ходять до церкви, бо будете мати особливу кару від Господа Бога. І як тебе рука спокушає, чи нога, чи око, вирви, викинь геть. Про що тут йдеться? Тут йдеться, що все, кожен гріх починається з нашого внутрішнього рішення. Маленького. Господь Бог каже, відтинайте то все. Всі ваші думки, які є недобрими, не треба, щоб вони переросли в вчинки. Відтинайте їх категорично. Бо всяке рішення, навіть маленьке чи велике, воно береться спочатку тут, в серці думка, потім вона більша, потім ти починаєш то аргументувати. Тому Господь Бог каже, відтинайте то все від свого серця, все недобре. І тоді й дорога ваша до Царства Божого буде зрозуміла, легша, і ви будете знати, куди йти.
Всі ті речі недобрі нас просто віддаляють від Бога. Наверніть своє життя і станьте маленькими дітьми, які біжуть до Бога, як маленька дитина біжить до своєї матері. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!